Вітаю вас! Ну все. Закінчились фахівці по коронавірусу, закінчились фахівці по дронам, закінчились фахівці по Ізраїлю, по Хамасу, по чому ще? Ну, коротше, по війні, по всьому. Тепер всі фахівці по спікеру Палати представників США. Да, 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 да. Ні, ну час від часу це потрібно робити. Оці питають, що таке демократія, оце є шоу. Так, тут обговоримо, заяв, виступи, всі засоби масової інформації, Трампіст переміг, тепер допомоги Україні не буде, все Україна програла, інша заява, ні, все буде добре, підтримка є і так далі. І піар, піар, піар. Хочу ще вам нагадати один раз, тому що скільки раз я не нагадую, якось ви все весь час забуваєте. Був випадок, коли Трамп став президентом США. Випадково я тоді був в Москві. Знаєте, ну з трусів не випригували, це я не знаю що. Крик був приблизно такий. Наш президент, зараз всі санкції з Росії знімуть, зараз Крим нам віддадуть, зараз... Було? Було. Пройшов? Ні, пару місяців пройшло. І розповідаю ще один випадок. Трамп зустрівся із Путіним в Хельсінкі. І вони проговорили дві години. Ну, трусів вже не було, вже всі ж з них повипригували. Що тільки не розповідали. І все! Поділили Україну. І вже все вирішили. І от от все, що Путін сказав, все буде. Зараз він позвонить Порошенку, тоді Зеленського не було. Щас все зроблять. І все порішали. Саме цікаво, що десь через два тижні Трамп ввів нові санкції проти Путіна. Ні, я не жартую. Ну, санкції там вони періодично вводили, вводили, так. Як ви не можете зрозуміти? Путіки, американець, Путіки. <laughs> Він не проросійський, і не проукраїнський, він проамериканський. Да, зараз дійсно, з точки зору Байдена, це дуже класна ситуація. Чому? Розповім спонсорам. Про це розповідали мені про цю багатоходовку. Я так розумію, зараз її розіграю. Так, вона буде така красива, дуже красива. І з точки зору, ну, політики вона красива. З точки зору іншого, Ну, як вам сказати, звичайно. Таке часто роблять, так що немає. Але тепер дійсно для політологів, експертів, для вас є поговорити. Ну, я так розумію, що перше інтерв'ю, яке дасть спікер, він буде лаяти Байдена, розповідати, що Байден зробив все неправильно, що якби був би Трамп, він не допустив. Тут все буде. Згадає, що допомогу, яку надають Україні, це гроші американських налогоплательців, треба розібратись, їх розкрадають, корупція, все буде. Тут буде дуже красиво. Так що я говорю, тут дійсно для от, засобів масової інформації, для вас, для експертів. У-у-у. Заяви, напівзаяви, виступи і так далі. Все буде. Це є політика. А як ви хотіли? Розумієте, така ситуація, е, от звертаю вашу увагу, дуже часто, дуже часто. Бувало навіть так, там щось обирають. О, все, все, там обрали, зараз він. Я говорю, ні, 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 ні. Чому? Ви знов забуваєте. Не буває про українських політиків, не буває про російських, всі про американських. Всі ці спікери, сенатори працюють на американських олігархів, не на українських, не на російських. І тому в першу чергу вони виконують їхні хотілки. Да, ви скажете, це нам може бути вигідно, не вигідно. Чорт його знає, там по-різному. В деяких моментах вигідно, в деяких невигідно, десь навіть більше вигідно. Не забувайте, будь ласка, що дуже багато спонсорів республіканської партії це ті, які виробляють зброю. А зброя... Ви скажете, так вони за війну? Звичайно. А Байден? Байден теж, в нього теж є спонсори і так далі. Ні, взагалі, ви зрозумієте, що от, от ці шоу, ці виступи, ці зама... Да, да, це людям дуже подобається. І в США, і у вас там, щоб воно красиво дивилося. Коли воно все спокійно, ну не цікаво. А тут, да, тут цікаво. Інтрига на інтриги, заяв, виступи, от перемогли, здались. Але я ще раз нагадую, ще нагадую, що оця вся ейфорія з різних е, сторін, або з української, або з російської, ніколи не виправдовується. Ніколи. Не одного разу. В житті все по-іншому. Якщо б ви знали, що колись говорили і обіцяли представники Білого дому, трішки все не так. Навіть дуже трішки не так. Чому? Багато різних факторів. <laughs> Так в нас завжди буває. І тут та ж сама ситуація. Да, війна продовжується. Причому, ну, нічого такого радикально мінятись не буде. Ні, ні, будуть заяви, що от зараз Україну примусять, це все буде. Ну, це говорили довго. Війна буде продовжуватись, продовжуватись довгенько. Я багато разів говорив, що ця війна – це війна олігархів України і Росії.
Поки що вони тільки лаються, і лаються дуже, і так що це дуже, так сказати, з розмахом. Крім того, ви ж розумієте, що вже економіка Росії і України перелаштувалась на війну. Да, працює. Ви скажете, ну, а що ж ви хочете? Ви хочете дива? Ні, так не буває. Так що дійсно війна продовжується, заяв продовжується, і заяв будуть політиків із Європи, і від... А, ну ще в Словаччині там прем'єр, він зараз буде піаритися. Ой, Боже, чуть тільки не буде. Але да. Ну, розумієте, це якраз є та ситуація, коли політики піаряться на війні, а люди гинуть. На що ви хотіли? Я вас попереджав. Пам'ятаєте? В листопаді дві тисячі тринадцятого року. Да, попереджав. Хлопці, не робіть, буде поганенько. Що мені говорили? Що хочете? Тримайте. Ну ви ж самі захотіли. Я ж вас попереджав. Причому приводив приклад, розповідав, що закінчиться поганенько. Ні. Ви зна... О, о, а тепер? <laughs> Да, тепер, правда, деякі е, говорять, що я це не говорив. Я якраз говорив, якраз в листопаді дві тисячі тринадцятого. Ні, ну ще, правда, не листопад. Попереджав і говорив, хлопці, ой, поганенько буде. Ну, а тепер можу тільки вас іще раз попередити. Не звертайте увагу на заяви політиків. Тому що заяви політиків дуже кореспондуються із грошима, які вони отримують від своїх спонсорів. Якщо їм вигідно, вони говорять одне. Невигідно, не говорять. Вигідно, приймають одні закони. Невигідно, не приймають. Да, лаються. Ви ж розумієте, що будь-які політики, їх цікавить тільки заробити. Тому вони дійсно дуже багато лаються відносно контролю, хто буде ділити, хто буде відкати. Ви ж знаєте, те, що я багато разів говорив. Те, що не смазано, дуже скрипить. І от коли деякі говорили, а чому нам так пізно поставляв, ну от затримкою? Я говорю, смазать треба, смазать. Я причому пацанам говорив. Вони мені починають, я говорю, ні, смазать. І воно швидше, воно працює. А ви ж не смазали, що ви хочете? Смажте, буде працювати. Ну, може навчатися. Все-таки діло таке. Тому що це працює дійсно, воно завжди так працює. Підмажеш. Опа! І танки швидше пішли. І літаки, а не підмазано. Не працює. Так що в деякій мірі оце вибори для нас краще. Тепер буде, знаєте, два протистояння, можна буде туди-сюди, туди-сюди, туди. Так, треба вміти тут гратися. Ні, я говорю, що це якраз ситуація красива. Ні, для політологів дуже. Для інтриг ідеально. Ідеально, тому що, розумієте, коли от є протистояння, завжди можна їх збити, і вони такі, опа! <laughs> Ну і крім того, воно дійсно дуже до, е, легко сприймається, якщо треба буде якісь невдачі. Да, да, це дуже так. Ну, розумієте, казалось, війна ж, вона ніколи не буває так, як хочеться. Вона якась так по-своєму. І тут говорить, так ви, ми ж, ви ж бачите, хто винен. А, ну да. Зрозуміло. Ні, більше розповідати не буду. Там дійсно дуже класний пасьянс розіграли, дуже класно. Вибори, що ж ви хочете, в наступному році. Тому да, пасьянс розіграли класно. І це буде дуже красиво. Дуже. Хоча я так розумію, хто на лінії фронту, для їх це. Хто на сьогоднішній момент під обстрілами, теж саме. Але що вам сказати? Це війна. Тут теж деякий час говорять, ой, зараз, це, капітуляція. Та припиняйте, господи. Навіть якщо Трамп стане президентом, це поки кандидат в президенти, говорить одне. Стане президентом, буде говорити інше, робити інше. Але так завжди по життю. Так що, ну це, перш за все, росіяни, вони люблять чому-то дивитись відео ще на українській мові, коментарі писати. Так що, росіяни хай не надіються, ну а українці, ну я дуже вас, ні, ні, можете повозмущатися, написати, але от ви хоч раз задумайтесь головою, раз, один, я два рази вас не прошу, один. Згадайте, що вам говорять політики, просто, от згадайте, хоч щось. І згадайте, що вони брешуть постійно. Постійно брешуть. Ну все, що вони говорять, це несенітниця. Це треба сприймати як шоу, розвага. А сприймати це все всерйоз? Ну ви що? Ну ви ж розумієте. Ну як можна сприймати всерйоз цю галіматью, яку несуть політики, політексперти, ці політологи? Це галіматя сплошна, там нема нічого, крім якоїсь чуші сплошної. От згадайте, що вони, що вони говорили місяць назад, що ви рік, вони рік назад говорили. Згадайте! А що я вам говорив? Не починайте війну. Засранці, це погано. Мир краще. Ніяка війна не коштує цих рейтингів. Скільки разів говорив, не ламайте те, що працює. Не устраюйте срач там, де не треба. Що ви говорили? О, хочеться. Кушить. Перекушить. Да, я розумію, що ви скажете, ну, були люди, які розуміли це. Ну, на жаль. Є таке тлумачення.
Пани деруться. <laughs> Да-да, хлопці чуприни. На жаль, да. І, на жаль, дійсно, нічого тут не зробиш. Що є, то є. Ну, йди на шоу. Так що дивіться це шоу, розважайтесь і займайтеся своїми справами. Тому що війна продовжується, але і життя продовжується. Так що вчіться жити в умовах війни. Ну, тут деякі гарячі голови мені розповідали, що Україна – це козацька держава. А козаки, знаєте, коли рушниця, і от він на поле йде з рушницею, пахає, і рушниця рядом, о, по-козацьки. Е, ну, про це теж писали, не заперечую. Хоча цих людей називали не козаки, а севрюки. Ей, не дивуйтесь, так, дійсно севрюками називали. І взагалі вони вважались такі, ну вони не пахали, вони розбійники були. Але така ситуація. Ну що ж, захотіли, майте. Ну і, відповідно, розважайтесь далі. Тому що зараз срача по відношенню до нового спікера Палати представників Конгресу США буде... <laughs> А як почнуть голосувати, так що буде вам не скучно. Ну, а я буду вам відео робити. Ну, теж <laughs> читати. І постійно нагадувати. Ви самі це захотіли. Я вас попереджав. Було? Було. Все, дякую за увагу. Ну і по традиції не забувайте підписуватися, лайки ставити, ви це самі знаєте. Пока. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.